Сергій Михайлович, якою є заборгованість із заробітних плат?
Офіційна статистика говорить, що сьогодні заборгована заробітна плата складає без трошки 1 мільярд гривень. Багато це чи мало? Маємо відзначити, що майже 120 тисяч громадян України не можуть реалізувати своє конституційне право на своєчасне отримання зарплати на економічно повноцінно працюючих українських підприємствах. За нашими оцінками, загальна кількість працівникам, яким невчасно платять заробітну плату, перевищує 200 тисяч наших працівників.
А скажіть, будь ласка, як держава, Федерація профспілок України захищають право працівників на своєчасне отримання заробітної плати?
Ну, давайте розберемось, власне, дійсно про відношення держави до цієї складної проблеми. Якщо працівнику невчасно заплатили заробітну плату, а як йому оплатити планову операцію в нашій безкоштовній лікарні? Де взяти ці гроші? Де взяти гроші на безплатне платне навчання дитини, щоб заплатити на відповідний курс? Скажіть, де взяти гроші, щоб заплатити за оренду житла, якщо працівник знімає цю квартиру? Він вимушений йти до банку, правильно? Ну, уявимо собі, він пішов до банку, і банк, маючи певні якісь ресурси, що хоче зробити? Давши працівникові кредит. Він хоче, щоб працівник через місяць йому повернув 100 гривень, да?
Да?
Але не тільки 100 гривень, він хоче, щоб він повернув ще, мабуть, якісь проценти. А якщо працівник хоче, щоб це було не на місяць, а на два, що банк хоче?
Навіть більше.
Ще більше процентів, правильно? А якщо, не дай Бог, працівник невчасно поверне банку цей кредит з процентами, що хоче банк? Він вже хоче колосальні штрафні санкції, правильно? І це держава вважає нормальним, це правильні правила гри. А що відбувається з працівником і в відносинах з роботодавцем? Роботодавець не платить працівникові заробітну плату і починає ними користуватись. Він може купити собі пальне, правильно, так? Заправити свої машини, він може купити верстати, він може поїхати на Майамі відпочивати за гроші працівника. А працівник цей час буде сидіти. А пройде якийсь час, і роботодавець, скориставшись тим, що це безкоштовний кредит, покористувавшись їм, він потім віддасть працівникові ці гроші. Так?
Справедливо це чи ні? Абсолютно несправедливо. Федерація профспілок вимагає, жорстко вимагає, як від попередньої влади, так і вже і від теперішньої демократичної влади, щоб за кожен день затримки заробітної плати працівник отримав таку компенсацію, яка покриє всі фінансові видатки від того, що він міг би взяти, вимушений буде взяти кредит в банку і компенсувати всі свої видатки, принаймні не бути боржником, маючи зароблену свою заробітну плату. Друга проблема. Ви, безперечно, можете спитати, а як бути по тим підприємствам, які там банкрути, там, які фінансово неспроможні? І тут є звичайний рецепт. Ну, ми йдемо в Європу? Йдемо. Європа має механізм так званих гарантійних установ. Знов таки порівняємо з банком. Якщо наші небідні громадяни вкладають в банк, вони домоглись від держави, що якщо, не дай Бог, в банку нема грошей, то держава створила інститут гарантування, де 100 тисяч гривень, 100 тисяч гривень гарантується, що буде повернено вкладнику. А якщо вчитель, якщо це металург, якщо це водій тролейбуса не отримав якісь там 5-7 тисяч гривень заробітної плати, і підприємство, де він працював, чи організація, де він працював, збанкрутувала, ну все, ну що зробиш? Все, пиши пропало. Тому, спираючись на досвід Європейського Союзу, інститут гарантування виплати заробітної плати має діяти так же чітко, як мають діяти гарантійні установи по поверненню вкладів в банки. І це можна зробити, використовуючи наявні ресурси. Таким чином ми можемо захистити конституційне право на своєчасне отримання заробітної плати. Ми такі вимоги поставили перед новим президентом, і я сподіваюся, що ближчим часом ці питання будуть вирішені.